Про події у світі протягом тижня, які варто нагадати, на мою думку, говоримо у програмі «Від неділі до неділі» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Мої вітання, слава Україні! Сьогодні 15 люте, неділя. Так, безумовно, що основна увага була на Мюнхенській безпековій конференції, але давайте подивимося, що, на мою думку, варто згадати, крім Мюнхенської конференції, що відбувалося, які були події і новини протягом цього тижня. Неділя, 8 лютого. Прем'єр-міністр Японії Санае Такаїчі здобула переконливу перемогу на парламентських виборах, і партія буде мати дві третини нижньої палати японського парламенту, що дає можливість навіть не реагувати там на якісь рішення Сенату, бо вона може їх, скажімо, скасувати. В Португалії після підрахунку 99% голосів, там були президентські вибори, переміг соціаліст Антоніо Жосе Сегуро, він отримав 66,8%. Його опонент, правий політик Андре Вентура, трохи більше 33%. Понеділок, 9 лютого, Близький Схід. Там дуже почали критикувати Ізраїль, і в понеділок ця критика посилилась, почали ще це робити у неділю. Після оголошення якраз у неділю заходів, що значно посилюють контроль Ізраїлю над Західним берегом. Про це попереджає New York Times. Ну і, зокрема, пише, що здається, що ігноруються угоди Осло, підписані в 1993 році, та викликають побоювання щодо можливої анексії цієї території, яка була окупована в 1967 році. Ізраїльський кабінет міністрів безпеки схвалив у неділю низку правил, покликаних дозволити Ізраїлю не лише розширити свій контроль на територіях, що знаходяться під управлінням палестинської адміністрації, але й полегшити видачу дозволів на будівництво для ізраїльських поселенців, зокрема в Хевроні. Ну, там мова йде про те, що Ізраїль все робить для того, щоб не була створена палестинська держава. Ну і бачимо, певною мірою вона цьому перешкоджає. І важко уявити, якщо не буде можливості, де буде розташована ця держава, як вона може взагалі бути тоді заснована. В США Гіслейн Максвелл відмовилась відповідати на запитання Конгресу США. Вона засуджена за свою роль там, ну, в мережі торгівлями людьми Джефрі Епштейна. Вона послалась на п'яту поправку під час закритих віртуальних свідчень перед комітетом з нагляду Палату представників. Ну, там буде з цього приводу дуже всі розчаровані, але вона там подає апеляції, тому, напевне, не хоче лишнього говорити. Вівторок, 10 лютого.
США. Члени Палати представників допитали трьох директорів агентств Міністерства внутрішньої безпеки. Ну, там бюджет, там ми знаємо, пам'ятаємо, там декілька днів був такий частковий шатдаун. І саме це стосується Міністерства внутрішніх справ щодо от імміграційної політики і цих смертельних випадків в Міннеаполісі. Капітолій Сполучених Штатів вівторок став епіцентром гарячих політичних дебатів щодо імміграційної політики в Сполучених Штатах, підсумовує іспанська газета «Ель Паїс». Ну а CNN повідомляє, що під час слухань, що тривали понад 3 години у Вашингтоні, керівники міграційної та митної служби, митної та прикордонної служби та служби громадянства та імміграції трьох агентств під егідою Міністерства внутрішньої безпеки відповідали на складні запитання. Ну, там дійсно питання щодо міграційної політики зараз, ну, підтримка так цієї політики Трампа серйозно, серйозно зменшується в Сполучених Штатах Америки. Ну, побачимо, як далі буде діяти адміністрація Трампа. Середа, 11 лютого. Президент США Дональд Трамп та прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху, вони зустрічалися, як писала американська преса, це така напівзакрита зустріч, ну і про те, що вони не знайшли спільної мови щодо Ірану. Це вже була сьома зустріч після того, як Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки. Ну, а Європейський Союз там, він підтримує Україну, і Європарламент у середу таки схвалив надання Україні 90 мільярдів євро кредиту на 2026-2027 роки, і це дуже, дуже для нас добра новина. Четвер, 12 лютого. Дональд Трамп в четвер з великою помпою скасував закон, який дозволяє федеральному уряду регулювати викиди парникових газів з 2009 року. Ну, він завжди там говорив про те, що там вся ця кліматична угода, США вийшли з Паризької кліматичної угоди, що все це дурниці. Ну і тут, зокрема, міжнародна преса пише, що таким чином американський президент завдає останнього удару боротьби з глобальним потеплінням у Сполучених Штатах Америки. В Венесуелі тимчасова президентка Венесуели Делсі Родрігес у четвер в інтерв'ю NBC сказала, що будуть проведені вибори. Вона, правда, назвала дату проведення цих виборів. Вона також підтвердила, що Мадуро є, він невинний, він законний президент. Ну і, крім того, підтвердила, що її запросили у Сполучені Штати Америки, але вони там ніби думають. Ну, цікаво, насправді, може відбутися подія, якщо там щось вона не буде згодна з Сполученими Штатами Америки, то її також <laughs> можуть там затримати. Тому не знаю, подивимося, як буде ця ситуація навколо поїздки в США розгортатися. П'ятниця, 13 лютого. Ну, перший день якраз відкриття Мюнхенської цієї безпекової конференції. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що повоєнний світовий порядок більше не існує і що відносини зі Сполученими Штатами потребують відновлення. А президент Франції Еммануель Макрон з свого боку закликав європейців зробити свій континент взірцем для решти світу. Ну, я сподіваюся, що цей взірець для решти світу буде включати і Україну, і допомога Україні буде тільки збільшуватися.
В Перу за 2 місяці до президентських виборів парламент збирається на позачергове пленарне засідання 17 лютого, щоб розглянути вотум недовіри тимчасово президентом країни Хосе Джурі. Він, до речі, став в жовтні наступником колишньої президентки Діни Болуарте, яка там через імпічмент свою посаду залишила. 38-річний тоді він був у жовтні 2025 року. Ми перебачимо, що його там в зловживанні впливом, обтяжуючих обставинах та незаконному спонсорстві інтересів. Він є сьомим президентом за 10 років України, що характеризується хронічною політичною нестабільністю Перу. Субота, 14 лютого. За 2 місяці до парламентських виборів прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан почав критикувати Європейський Союз, що всі ці його інституції, ну і, зокрема, це було звернення його в суботу щорічному до нації, зокрема, там було сказано, що репресивна машина Брюсселю все ще працює в Угорщині, і ми її демонтуємо після квітневих виборів. Там дійсно там вибори у квітні у Угорщині, і він веде таку виборчу кампанію. До речі, слід нагадати, сьогодні я говорив про це в програмі «Велика Кабзда». Кому цікаво, подивіться, щодо виступу Володимира Зеленського на Мюнхенській безпековій конференції, де він там критикував, ну, нападав фактично, риторика така зневажлива до наших союзників, партнерів, зокрема там про Польщу, країни Балтії, Молдову, Румунію. Ну а стосовно Угорщини, він там сказав, що Віктор, називаючи прізвище Орбана, може нарощувати свій живіт, натякаючи на його, ну, скажімо так, товстість, чи як то правильно сказати, а не нарощувати армію. Ну, Орбан вже відреагував, він сказав, що це супер, безумовно, в лапках виборча така, виборчий виступ передвиборчий до вступу України в Європейський Союз. Ну, але також, на мою думку, це певною мірою також може допомагати Орбану щодо виборів, які будуть у квітні, і не варто було Зеленському, ну, в такій своїй манері, як це називаємо політика, робити свій виступ в Мюнхенській безпековій конференції. Ну і а в Ірані кілька сотень тисяч людей, а Іран, про Іран. Не в Ірані, в Ірані не було, на жаль, ніяких там протестів, вже були придушені. Але кілька сотень тисяч людей пройшли маршем по всьому світу в суботу на заклик Рези Пехлеві, це син останнього шаху Ірану, там тоді була, пам'ятаєте, революція в 1979 році. Ну, зокрема, там мова йде, що в тому ж Мюнхені, де безпекова конференція, там, до речі, також говорили про Іран, не тільки про Україну, там, ну, пишуть, від 200-250 тисяч було демонстрантів на підтримку цього заклику і щоб змінити режим у Тегерані. Ну і в суботу також цікава подія, яку варто, на мою думку, згадати. Вперше в історії Південної Америки бразильський гірськолижник Лукас Піньєро Братен переміг на гігантському слаломі на Олімпійських іграх і став олімпійським чемпіоном. Неділя, 15 лютого. В Австралії прем'єр-міністр Австралії Ентоні Альбанезе оголосив неділю що будуть інвестиції в розмірі 2,4 мільярди євро будівництво нової верфі для будівництва атомних підводних човнів в рамках альянсу АКУС. Ну, там хоче бути автономною і атомні човни Австралія буде будувати. І це, знову ж, відповідаючи на ті всі загрози і виклики, які в цьому регіоні, ну, йдуть від Китаю. Ну, а в Китаї китайська влада в неділю заявила, що канадські та британські відвідувачі Китаю тепер їм не потрібно віз. І це нас стало, як пише преса, наслідком цих візитів до Китаю прем'єр-міністра Канади Карні і прем'єр-міністра Великої Британії Стармера. Ну, це ще раз говорить про те, що намагаються Китай, от всі ці проблеми, які створює США для Європи, і, зокрема, для Канади, для інших країн, ну, Китай намагається це все використати в плюсі для себе. От про такі події і новини, які були протягом тижня, я хотів ще раз нагадати в програмі «Від неділі до неділі». Не забувайте ставити вподобайки, кому сподобалась програма, вам не важко, а це допомагає моєму YouTube каналу. Пишіть свої коментарі, а хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!